Вас вітаю, мої любі. Пережили, да, цю добу. Ну, в Україні, звісно, моторошно було. Не хочеться про політику, але ж неможливо, да? Міста України. Сподіваємось, ну, сьогодні ще й вівторок, ось коли пишу це відео, це потужні енергії планети Марс. До речі, трішки так цікавлюсь, захоплююсь астрономією, не астрологією, прошу зауважити, а саме астрономією. У мене є зрідні люди, видатні, до речі, астрономи. Якось так склалося, що не дуже й спілкувалися, але хотілося б. У нас є в роду професор астрономії, да, саме астрономії, тому що зараз багато хто захоплюється астрологією, натальні карти, а саме астрономія – це те, що майбутнє, це те, що якщо вивчати і навіть не вивчати, а досліджувати, це саме те, за чим майбутнє наше. Ми б краще знали процеси, які відбуваються на Землі, це і вулканологія, і таке інше, бо вчені ті, що досліджують астробіологи, астрохіміки, досліджують процеси на інших планетах, які вже пройшли ті стадії, які відбуваються або ще не відбулись навіть на Землі, то вони вже багато чого могли б сказати, що які процеси і на Землі будуть. Ну добре, тут такий відступ трішки, да, про астрономію, а я ще хотіла, знаєте, у вступі сказати про тих, хто от звертається індивідуально на мої таро-розклади або чисточки. Дивіться, специфіка така. От якщо ви вже хочете перегляд, але ще сумніваєтеся і ви не знаєте, от, наприклад, я вам назначила на завтра, да, або на якийсь день, то ви не тягніть з тим, чи да, чи ні, що ви мені в той день, як я назначила, ви мені можете казати, ні, я передумала, чи там ще щось. Це неможливо. Чому? Тому що, по-перше, я налаштовуюсь на людину так, В деяких випадках навіть з попереднього дня. От, тобто я знаю, ось ви та людина, та жінка чи той чоловік, да, на кого я налаштовуюсь, на вас. Наприклад, якщо про стосунки, на вашу пару, да, на ваші енергії сумісні з людиною. Тобто там багато з чим працювати. І якщо ви вже мені сказали, ось ми в середу дивимося, ви тоді кажете вже у ту ж середу, що ні, то ну, це, по-перше, нечемно, неправильно, можливо, просто хтось не розуміє, що ну, так не робиться. Тобто, до чого я? Якщо ви передумали чи що, попереджайте заздалегідь. Я не кажу, дуже рідко, коли я кажу от сьогодні, що давайте в нас перегляд завтра. Це якісь випадки виключення, скоріш за все, і це, скоріш за все, коли звертаються за допомогою у пошуку зниклих. Ну, поки ще є можливість, да, що перший перегляд без оплати. Хоча я прекрасно розумію, що це неправильно, багато хто навіть каже, ти себе цим ну, руйнуєш і не роби так, і взагалі. Ну, це мої вже, це я за це відповідаю. Так, ну добре, дивимось, знаєте що, яке питання? Я буду зараз робити відливку. Я не знаю, не скажу, що це повноцінна чистка, бо це на загал. Да? Ми щось відільємо, якийсь негатив, можливо, на комусь хтось приворот міг робити, хтось заздрив, хтось там, можливо, навіть і посерйозніше щось, хтось і проклинати міг, і не добра, і не життя навіть бажати. Є й таке, ну що там ми дивуємось, да? Давайте подивимося, як повпливає ось ця відливочка на вас і чи є на вас взагалі якісь магічні впливи, і як ця відливочка повпливає. Якось інакше хотіла сформулювати, ну вже як іде. Туз жезлів, ну, звісно ж, це активність і активно повпливає, тобто дієво повпливає, і дивіться, навіть пара аж іде, да? Відчистимо так, що аж як пара йде. Чомусь як то світло, да? Не дуже так, ну, видно начебто. Так, а ну якщо я так трішки далі отодвину. Так, що ще давайте подивимось. Потім після відливочки, свічечка воскова, натуральна, подивимось, що ще. Ну, що, як повпливало в сенсі. Да, лицар кубків.
Хтось, якщо не діяв, почне діяти. Це тут діяльність з боку чоловіка бачу. Четвірка кубків, хтось сидів, щось пропонувалося, ви не хотіли. А тепер що? А тепер захочеться щось вирішити кардинально і так, знаєте, конкретно. І захочеться, щоб якась стабільність була. Не так, знаєте, шатко-валко, а саме стабільність, і ви готові до рішучих яких-то навіть не те, що дій, да, от, дівчата, не дії тут у вас, а замислились до прийняття рішення якогось. Чоловікам це, можливо, жінка якась або може бути ображена, або в яких-то холодних енергіях щодо вас, або ви так вважаєте. І це досить уже, ну, такий тривалий час, або на відстані, або в минулому. Ну, якось так. Але тут більше говорять мені, що страхи, тут більше страхи. Ну і магічний вплив, звісно ж, є. Подивіться по карті. Місяць такий повний. До речі, ось повнолуння буде, да? 25-го, по-моєму, завтра воно починається. Так. Ну, колесо фортуни в нас, що тут, звісно ж, получиться змінити ситуацію, і ситуацію саме у коханні. Да? До речі, хотіла геть інше дивитися. Давайте відливочку робити. Хотіла дивитись на те, що там у головах отих русофашистів, да? Але ж це, мабуть, буде у наступному відео, і чи є там щось в голові, і, ну, що взагалі вони розуміють, що скоро то все у них буде руйнуватись, так як і їх самольоти, да, на взльоті просто. Так, і за це ми навіть от водички вип'ємо. Як тости, хай буде так. Ну, тому що не можна вбивати і нищити українців, тому будемо... Так, давайте так, краще буде вам видно. І так, відливаємо, що? Тут і діагностика. Ось бачу пару. Ну, поєднання щасливе навіть дерево у сім'ю, але хтось збоку, боже мій, такий як чоловіка, тяне кудись назад хтось і все, не пущає, якась тучна така особа, така масивна, знаєте, тут пара гарна така, а якась особа <laughs> така, як примара.
Скоріш за все, яка і впливає магічно, тягне назад чоловіка. Ну, але ж тут знову створюється ось парочка уже без третьої особи. І тут, дівчата, ви як рибка, можливо, хтось з чоловіків і називає вас так, рибка моя. Ну, але ви не така і проста, знаєте, тут як русалочка, дуже вродлива. От хто мене дивиться, ви саме така, зараз буде опис. Ви любите довгі сукні, да, такі в пол. Ну, якщо дозволяє, то я не кажу, що ви взимку прямо ходите в літніх сарафанах, платтях в пол. Коли зручно, ви просто любите це, ви б, аби ваша воля, то ви б такі сукні увесь час носили, да? Але із-за зручності, ну, така, тут чомусь чоловіка не так прямо показують, а вас просто показують неймовірною. Неймовірно, хтось під знаком зодіаку Діва, риби, рак. Ну, тут і жінок, і чоловіків стосується. Так, ну оці точно водяні, скорпіон. Так, водні фактично всі знаки. Да? Близнюки можуть, водолій. Угу, ось такі знаки. Так, в когось показують при надії, або будете, або вже є. Так, що тут? Як золоте дитятко, хоч тут можна сказати свічка, да, в мене золота, хоч вона і з вощини натуральної, але просто от ми зараз навіть насичуємо енергію це дитятко, щоб виносити щасливо і народити. Хай буде так. Навіть якщо ви ще не при надії, то може бути, ну це, звісно ж, вікова категорія, в кого це актуальним є, бо це ж на загал. А індивідуально пишіть у Viber або Telegram, номер я завжди вказую під відео. Відкривайте там під відео слово «більше», натискайте, і там розгорнеться номер, куди ви можете написати мені, щоб замовити індивідуально. Так, бачу якогось пінгвінчика, щось повільно просувається, щось ви от чекаєте, чи то ви так йдете до своєї мрії, да? Повільно. Але я не скажу, що це геть неправильно. Маленькими кроками, так, да? Як нас з дитинства вчили, що тихіше їдеш, дальше будеш. Ну, можливо, що й так. Тут нема таких, знаєте, що Що якісь до цього перепони чи заперечення, що це погано. Повільно, то й повільно. Да? Але ж начіпляється ще такий момент є, що от мало того, що ви і так повільно рухаєтеся, да, що не є, в принципі, погано, але начіпляється щось, хвостик якийсь, в тому сенсі, що чи хтось свої справи на вас навішує, тобто <laughs> делегує свої якісь робочі моменти на вас, чи то по дому це так, що людина сама могла би робити, але ж <clears throat> це на вас все навалює, навалює, і ви можете із-за цього трішки пов'язнути в цих, навіть як зацементовує це ваші лапки тут, знаєте, якщо пінгвінчика ми розглядаємо, да? Він так рухається повільно, та ще й лапки ув'язають у чиїх-то справах, не його. Ну, делегуйте тут також, або не дозволяйте, щоб на вас навішували, да? Бо тут таке, що навіть на дуже довго вас можуть так застопорити на одній справі. Ну, бачу, тут ми от відливаємо і просунення. Все ж таки рухається, да, як лава, тут у нас рухається віск, і це не може не радувати, і він, давайте так ручкою, щоб не пальцем показувати, і він рухається саме в вірному напрямку, уверх, уверх, просунення уверх. Ну, ми все ж таки все допалимо, да? Ох, як гарно, ну все. І тепер роздивимося повну картину. Дивіться, бачу чийсь хребет, можливо, комусь час зайнятися своїм позвоночником, да? Як українською, хребтом, не знаю, здається, так, хребтом. Дивіться, бо він такий, знаєте, як оцю, ви бачите фігуру, це нагадує вам щось? Хребет, да? У когось, можливо, навіть сколіоз. Тож займіться, вирівнюйте, позаймайтеся, я не скажу прямо спортом активно, але ж такими фізичними вправами, корисними для позвоночника і таке інше. Так, ну буковки будемо, да, розглядати. Буковка Г, буковка І, буковка Р. Щось важливе буде пов'язане з цими буковками. Буковка Л, ну, love, да, якщо буковка Л така латинська. Love, От. І, ну, це про кохання, звісно ж, може бути. Боже, бачу тут таку парочку, де прямо чоловік вас так, ви немов би дюймовочка для нього. Він такий високий, він на руки прямо, така сцена, чи це зустріч така, прямо дівчина <laughs> чи жіночка запригує так на чоловіка радісно при зустрічі. Ну, це таких, до речі, зустрічей зараз багато в Україні, це повернення наших воїнів і з фронту, і з полону, дай Боже, побільше, і всім повернутися живими, здоровими, і хай буде так. Ось така у нас відливочка, не дуже довго, ну, я вважаю, коротенько. І зараз подивимось, продіагностуємо, як вона пройшла, що вона нам відлила, що ми покращили і скоригували завдяки їй. Ще раз повторюю, це на загал. Ви можете, щоб підсилити, звісно ж, дивитись декілька разів, наприклад, один день 3 рази подивились, чи так, на протязі 3 днів хоча б по одному разу. Це тоді буде якийсь саме на вас хоч трішки вплив мати. Найкраще ж, звісно ж, коригування йде, коли ви замовляєте індивідуально. Тоді я концентруюсь на вас, на вашій енергетиці. Ми вже конкретно ваші якісь події розглядаємо і коригуємо, якщо при надобності. Да? А якщо ще треба, то ще й чистимо. Це вже ще потужніше. Так, давайте дивитися, що дала нам відливочка, що ми там побачили, що відлили. Ну, король мечів, тут якщо чоловік як то не міг зрозуміти, що йому робити, то тут вже чоловік з розумінням. В нього вже думки конкретні з'явились. Ну, хтось може хто-то з військових, да? Король мечів, це хтось з військових. В когось відіграється з минулого чоловік, дівчата. Ну, він такий доволі суворий, строгий, принаймні. Дев'ятка кубків. Могли бути вже якісь стосунки у вас з ним, якісь зустрічі. Ну, я не бачу, що це ваша сімейна пара. Можливо, ну так, на відстані як-то, або у вас якась зависла ситуація була. Так, це те, що було, да? Для кого ми це тут показало, кого, можливо, ми тут дивились. Але тут іде ось обнулення завислої ситуації, тобто відливкою ми зробили так, щоб ця ситуація зависла, обнулилася. Нове щось прийшло. Ну, не в тому сенсі, що людина нова, а по-новому як то почали, наприклад, стосунки, які ви хочете, щоб були, щоб вони по-новому як то розвивалися, покращена версія, так?
Що ще? І ось подивіться, жезлів тут уже пара, да? Уже два жезла. Але хтось закривався. Закривався від кохання. Саме так. Бачите, цей чоловік, який з мечом, він приховує своє кохання, він закриває і не показує, не проявляє його. А що зараз змінилося? А зараз показують, що щасливий шанс випадає. На що от вам, хто мене дивиться? На що вам щасливий шанс? Ну, почати щось спочатку, да, невеликими кроками, там, де були якісь залежності, то що? Ви їх пропрацювали, ці залежності. П'ятірка пентаклів, тут карта майстрів і ще вам допомога майстра, виходить. Побороти якісь залежності навіть. Можливо, хтось шкідливі звички якісь поборе. І так ви від них ось просто віддаляєтесь від тих залежностей і шкідливих звичок. Ви як учень або учениця, да? І карта закохані. Дивіться, ну що ще треба? Це перша така випала карта, яка дійсно щаслива, да? Шостий старший аркан, закохані. Ну і ітог який? Що це означає? І подолали ще страхи. Дивіться, карта боротьби і карта місяця. А місяць це і страхи, і магія. Тобто почали ми боротьбу з магічним впливом. Я не скажу, що просто подолали всі магічні впливи, які на вас були, ні, але перспектива є. Тобто, дивіться, початок гарний, початок хороший. Навіть відкрились шляхи на щасливе кохання, так? Лицар мечів. Тут назріває якась важлива розмова для вас, для створення десятка пентаклів. Це щасливий, стабільний такий шлюб, знаєте, з підґрунтям таким, серйозний такий. Тут не так емоції, як саме таке матерія, знаєте, земляні такі карти, двійка мечів, то, від чого ви закривалися. Там, де були зради, там, де щось нехорошо було, і от маг, і сам магії чиєї то в когось не складалось. Ну, не у всіх, не пишіть мені, що не думаю, що магія, там не у всіх. У когось магія була на стосунки, хтось впливав на ваші. А тепер що матеріалку вашу прокачали, зустріч з ким, кого давно не бачили, а хотіли б побачити буде. Матеріалка конкретно тут. Тут просто гроші як не йшли, і ви так втомилися, заробляючи, можливо, ті гроші, Тут будуть конкретні вирішення, щось вже робити. Дивіться, я кажу конкретні вирішення. Королева мечів знову йде. Тут дивіться, початок у нас король мечів і тут королева мечів. Ну тут важливі рішення у всіх будуть. Нові починання, королева жезлів. Це вже активна і дієва, да? Ну і давайте ітог. І карта миру, на новий рівень хтось виходить, паж кубків. Щось буде по-новому, да, паж кубків, також пропозиції якісь, у когось просто по інтернету, можливо, робота якась в інтернеті буде нова, можливо, спілкування у СМС по інтернету, вам щось запропонують приємне, там зустріч і таке інше. Дивіться, на споті, да? Король кубків. Це люблячий, емоційний, той, хто любить, м'який такий ніжний король, да, дівчата? Хто такого чекає, пишіть дякую, приймаю у коментарях. Я вам дуже вдячна, що ви дивитесь мої відео, за ваші підписки, за ваші вподобайки, за те, що ділитесь моїми відео у соцмережах. І до скорих нових зустрічей. З вами була я, Елеонора Радислава Бальтазар. Пока-пока.